Hello everyone! Всім привіт! Today we will make a project Water Cycle. Сьогодні ми з вами зробимо проект. Отже, ми з вами на уроках «Я досліджую світ», пам'ятаєте, вивчали нещодавно колообіг води. Пригадуємо?
Так.
Так. І тепер ми маємо це все з вами інтегрувати в англійську мову. Ми маємо ось таку заготовочку з вами, плаката нашого Water Cycle. Попередньо повирізавши запчастинки, такі детальки до нашого постера. На дошці я вам ще також зараз напишу слова, які ми маємо у ході нашого постера запам'ятати і використовувати. Зрозуміло? Отже, давайте розпочнемо. Let's start. We need for this, нам для цього потрібно pond. Що це? Озеро. Так. Pond, yes. Cloud. Що це? Так, let's repeat after me. Повтори, будь ласка, за мною. Cloud.
Cloud.
Окей, that's all good. Так, це що у нас?
Кущик.
Кущик. Bush. Bush. Так, good. We can use a sun.
Sun.
Так, всі знають, що це? Сонечко, так. І ще у нас є a tree.
Tree.
Дерево, так? Отже, всі частинки ми маємо. Що нам спочатку треба зробити, як вважаєте? Що саме перше приклеїти? From what will we start? З чого? Із цього, так? Отже, у нас тут саме найближче сидить Сергій. Сергійку, приклеюй. Glue, please. Що означає glue? Приклеювати. Окей, let's start. Next one we will what do? Що ми будемо далі робити?
Клей. Клей.
Glue. Так, Даня, що будемо робити?
Клей.
Glue the bush. Yes? Окей, do it, please. Роби, будь ласка.
Well, good. What next? Що далі будемо робити? I
glue the sun.
Okay, that's all good. Let's do. Давай, швиденько, hurry up. Клеїмо. Угу. Glue the sun. Yes? Remember? So we glued a pond and a bushes. Ми з вами приклеїли озеро і кущика, and a sun, і сонечко. Next we will glue what? Що ми далі будемо клеїти?
What?
A cloud.
Cloud.
Cloud. Окей, Ніколь, glue, please. Приклеюємо, будь ласочка. Так, ще раз повторимо, що ти приклеїш?
And clouds.
A cloud. Окей. It's enough. Достатньо. It's enough. Good. Next one. What will we glue? Що ми далі будемо клеїти? Софіка, what will you glue? What's your picture? Яка твоя картинка? Yes. Sure? Впевнена? Okay, let's it. It is a waterfall. Repeat after me. Це водоспад. Waterfall. In loud. Голосніше, будь ласка.
Waterfall.
Waterfall. Glue, please. Приклей, будь ласка. І коментуй, що ти робиш. I glue waterfall.
I glue Waterfall.
Окей, that's all good. Так. And the last one. І останній малюнок. Що ми будемо приклеювати, Віка? A tree, yes?
Yes.
Так. Приклеюєш і коментуєш свою дію.
I glue a tree.
I glue A tree.
Okay, thank you. Do you like our job? Вам подобається наша робота?
Yes.
Yes, так? Але ми ще з вами її не завершили. Нам наші цикли потрібно підписати і намалювати. So, now we must learn new words. Зараз ми з вами вивчимо нові слова для вас і запишемо, підпишемо всі цикли, які відбуваються з нашою водичкою. Зрозуміли? Так. First word we need to know is collection. Collection. Це означає збирання водички докупи. Так, Сергій, write down. Яке ми слово з вами тільки що вивчили?
Collection.
Collection. Collection.
Collection.
Що з водичкою робиться?
Витікає.
Ну, вона збирається, так, в наших водоємах, так? Yes. Okay. Next word we need to know. Слідуюче слово, яке нам необхідно знати, це evaporation. Evaporation. Таке велике об'ємне слово. Evaporation. How do you think, what does it mean? Як ви думаєте, що воно означає?
Сонечко.
Випаровування. Evaporation. Так пише тільки трошки донизу, бо тобі потім нам слово не буде куди писати. Ні, ну ти вже продовжуй, ти ж почала слово писати. Evaporation. Тобі зручно? Не дуже, треба повернути для тебе, щоб тобі зручненько було. Evaporation. Так, repeat after me. Evaporation.
Evaporation.
Evaporation. Так. І коли вода на сонечку випаровується, куди вона дівається?
У хмари.
У хмарки. Так, добре. Evaporation.
Good. Куди стрілочку ми? До хмарки сюди, так? Окей. Excellent. We need to know. Наступне слово, яке нам потрібно з вами вивчити. Condensation. Можливо, ви чули його в українській мові? Щось схоже вам таке слово чи ні?
Так. Хмаринка.
Condensation. Condensation. Це конденсація або утворення пари. Запам'ятали? Давайте повторимо. Condensation.
Condensation.
Так, Ніка, іди но запиши, що у нас воно утворюється у пару, себто у водичку, так? Отже, тут пиши, будь ласка, condensation. Так, поверни, як тобі зручно, щоб тобі було зручно писати. Так. Condensation. А ми бачимо постійно ось це слово чи ні? Як воно утворюється, ми можемо його побачити? Так? Тобто ви заглядаєте на небо і бачите, що там випаровується пара і стає крапельками, так? Бачите?
Так.
Точно?
Так.
Які ви глазасті, я тут таке не бачу, а ви бачите. Молодці! Добре, значить, я буду, коли я буду щось бачити, то тоді я буду до вас звертатися. Виправляй собі буковку і пиши так, як потрібно. Отже, ще раз, будь ласка, condensation.
Condensation.
Складні слова у нас, так, для того, щоб вивчити сьогодні. Але це наша водичка, ми повинні про неї знати, що з нею робиться. Condensation. Condensation.
Ой.
Так, окей, that's good. І куди наша стрілочка, Ніка, йде? До води. Precipitation. Що це означає, як ви думаєте, га?
Водичка.
Опади. Тобто наша водичка, так, мандрувала. Пиши, пиши далі. Ось під крапельками пиши. Наша водичка мандрувала, мандрувала, так, і в кінці кінців ми прийшли до того, що вона повертається куди? Як вона опадає, куди вона повертається? How do you think? Куди?
Вниз.
Вниз, на землю, так?
Так.
На землю. Так, отже, давайте ми з вами повторимо всі гарненько наше слово. Вони важкі у нас сьогодні ці слова. Precipitation.
Це означає опади. Запам'ятали всі? Трошки нам треба буде повчити, тому що слова всі, тільки чотири слова, але дуже важкі для нашої вимови. Але нам їх потрібно пам'ятати. Так, ready?
No.
Ready, yes?
Yes.
Так, і куди у нас стрілочка рухається? Дай. Донизу, сказала Віка, що вона повертається у нас водичка на землю, так? Ось. Добре. Well, good. Так, sit down, please. Сідай. Отже, ми з вами з'ясували сьогодні колообіг, water cycle. Чи було вам цікаво, чи ні?
Так.
Так, щось нове дізналися?
Yes.
Yes. Так, і давайте швидесенько ми повторимо наші слова на загал для того, щоб ми їх запам'ятали. Collection.
Collection.
Збирання.
Збирання.
Evaporation.
Evaporation.
Випаровування.
Випаровування.
Condensation.
Condensation.
Утворення пари.
Утворення пари.
Precipitation.
Precipitation.
Опади.
Опади.
Ну що ж, а я вам дякую. Thank you very much.
Thank
Thank you. Goodbye.
Goodbye.